У Дніпрі вшанували пам'ять загиблих під час Революції Гідності. У Дніпрі пасажирка, яка випала з маршрутки, готує позов до суду на компанію-перевізника. У Нікополі працює простір для психологічної допомоги дітям.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя.
Так активісти показують літеру «В», першу у слові «воля». Його молодь вирішила зібрати, аби вшанувати пам'ять Небесної Сотні.
Ми маємо пам'ятати наших героїв, вони допомагають нам тримати нашу країну незалежною. Це була боротьба за демократію, за штурм до Євросоюзу. Відповідно, я це все підтримую і вважаю це моїм обов'язком як громадянина України.
Особлива сьогодні дата для Анни. Декілька знайомих дівчини загинули під час Революції Гідності. Сама вона через повномасштабне вторгнення втратила домівку.
Війна в мене не один рік, а багато років. Як дружина військовослужбовця, я розумію, що таке війна, що таке відчувати лють і ненависть до наших колишніх сусідів, наших ворогів, до країни-агресора.
Олександра, Анна та ще понад 50 активістів тримали у руках жовто-блакитні картки. Для того, аби скласти слово чи прапор України, учасники перегортали таблички.
Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!
Саме така акція вперше. Раніше ми робили інші заходи. Це була площа Героїв Майдану зі свічками, тематичні години. Але саме у такому форматі воно проходить вперше.
Також у Дніпрі відбулося покладання квітів на алеї пам'яті. Туди прийшли посадовці, правоохоронці, духовенство та активісти.
Українці згадали своє коріння, українці згадали, хто вони є насправді і яке місце їх в світі, яке місце їх в демократичному світі. Тому події Майдану – це переломний момент в сучасній історії. Тоді за жовто-блакитні, за синьо-жовті прапори зупиняла машини, била вікна в машинах.
Духовенство справило молебень. Загиблих учасників Революції Гідності вшанували хвилиною мовчання. Софія Москаленко та Євген Шпак. Суспільне новини. Дніпро.
Ольга Величко вже майже 3 місяці у лікарні. Їй провели три операції, аби врятувати ногу від ампутації. Травмувалась жінка вранці 30 листопада, коли їхала на роботу в автобусі на маршруті номер 146Б.
Он был битком забит, прямо вот люди на подножке стояли. То есть я в него села, в этот автобус, двери закрылись, мы поехали. Но почему-то вдруг на ходу открылись двери, и, соответственно, я не успела в этот момент За поручень взяться, я вывалилась на ходу. Упала, ощутила боль, ну, лицом падала, подбородком, соответственно, аж и зубы повылетали, то есть и почувствовала острую боль, колесо переехало ногу.
Ольги виникла кровотеча. Першу допомогу їй надав військовий, який їхав у цьому ж автобусі, наклав турнікет. На місце викликали швидку, яка забрала жінку до лікарні.
Прогнозы были, честно вам скажу, не очень. То есть мне сохранили ногу. Только по одному параметру у меня была чувствительна пятка. То есть стоял вопрос либо ампутировать, либо что-то делать. Меня 4 часа собирали пинцетом. То есть голая кость с переломом открытым. И колесо так пробуксовало, что там мягких тканей практически не было, просто фарш. Ну, посмотрите, она худая. И мне делали пересадку кожи, то есть с вот этой части пересадили кожу сюда. Ну, что-то там наросло.
Попереду, каже Ольга, у неї ще тривалий реабілітаційний період, під час якого вона вчитиметься наново ходити. Відповідальність за безпеку пасажирів, розповідає адвокат В'ячеслав Шестеряков, несе компанія-перевізник.
Шкоду, завдану працівником при виконанні посадових обов'язків, відшкодовує його роботодавець. Можна заглибитися у питання того, наскільки технічно справним був автомобіль, наскільки, випускаючи на лінію даний транспортний засіб, перевізник виконав вимоги, пов'язані з технічним оглядом перед випуском на лінію, наскільки правильно спрацював механік, чи справні були, відповідно, двері, які відкрилися чомусь, я так розумію, в ході руху транспортного засобу. Але це все нюанси, які якраз і полягають у тому, що саме перевізник оці всі питання повинен забезпечити. Якщо він їх не забезпечив, то єдиний випадок, коли він може бути звільнений від відповідальності, якщо він доведе, що шкода виникла внаслідок умислу або необережності самого потерпілого.
Ольга звернулась до компанії, якій належить автобус, з якого вона випала, аби вони допомогли їй оплатити лікування, на яке вона вже витратила 60 тисяч гривень. Там, розповідає, її проігнорували. Жінка написала заяву в поліцію та готує позов до суду. Ми надіслали інформаційний запит у поліцію, аби дізнатися, чи розпочато провадження. Також ми телефонували підприємству за номерами, які вказані у відкритих реєстрах, однак там ніхто не відповів. Надіслали інформаційний запит, на відповідь чекаємо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Олександр Шалдибін, Суспільне новини Дніпро. У Нікополі працює простір для дітей, які постраждали через війну. В ігровій формі тут пропрацьовують їхні психологічні травми. Шестирічна Настя та семирічний Денис тут вдруге. Їхня мама Любов розповідає, у квітні втекли з Луганської області у Нікополь після того, як до них кілька разів приходили російські військові у пошуках старшого сина.
Заїхали орки, і вони просто, ну, шукали сина, і ми були винуждені туди тікати. Дітей ми ховали просто, щоб вони, ну, до дітей не добралися. Ховалися в погрібі. Зараз там бояться, ну, що, ну да, стріляють, ну, Ми їх не бачимо із автоматами.
Після відвідування цього центру, розповідає Любов, психологічний стан її дітей значно покращився.
Перестали отож, як, ну, трястися, оце, що всі іспуги. Ну, ще так, як ото, ну, бахкатить, а не ще, ну, як, ну, ховаються, по углах сідають вони. А так, ну, ночами вони стали хорошо спати.
У центрі з дітьми грають у різноманітні ігри, які допомагають пропрацьовувати їхні проблеми. Також малечі допомагає терапія іграшкою, розповідає психологиня Ольга Коленько. За фахом жінка – викладачка математики, однак почала вивчати психологію, аби допомогти маленьким жителям свого міста та переселенцям.
З цією іграшкою вона може пропрацювати страхи свої, якийсь сум свій, те, що вона боїться, те, що боїться, може мамі сказати, вона може ці іграшки сказати. Багато дітей іграшки беруть і потім вони з ними вдома сплять.
У центрі працюють невеликими групами, максимум 3 відвідувачі. Це, каже Ольга, дає змогу індивідуально пропрацьовувати проблеми кожної дитини.
Я стараюсь їм якось скрасити. Страх скрасить оці от воєнні дії, оці вибухи, які кожен день бувають у нас. Хлопчик до мене вже приходив 3 рази, йому 10 років, мама каже, він раніше не брав олівці. Зараз він бере і вимальовує, він вимальовує. Він той раз прийшов, я говорю, давай намалюємо свій страх. Він намалював ракету, яка стріляє. Кажу, давай її замалюємо. Він її всю замалював, порвав. І з цього всього він потім зробив сонечко, яскраве сонечко.
Росіяни постійно обстрілюють Нікополь, тому часто під час занять доводиться спускатися в укриття, розповідає Ольга. Там вони продовжують роботу. У центр запрошують дітей будь-якого віку. Записатися можна за телефоном на екрані. Також просять надсилати іграшки, які використовуватимуть у терапії. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпропетровщина.
Зараз будемо спаювати до лампочки це все.
Андрій Кротов вже протягом 6 місяців виготовляє бліндажні лампочки для військових. З використаних 12-ватних світлодіодних лампочок робить автономні.
Це лампочка бліндажна, зробив сам з Type-C роз'ємчиком. Можна заряджати. Світиться від 4 до 8 годин. Є такий ось рычажок, тумблер називається, який можна вмикати і вимикати її. Ось так.
Раніше чоловік займався волонтерством. Говорить, допомагав військовим фінансово та купляв необхідні речі.
Гроші закінчились, почав виготовляти те, що у мене є в голові, що вмію. Люблю електрику, люблю щось маленьке, мало було цих павербанків. Спрос був великий на них і їх швидко розбирали по магазинам.
І я вирішив зробити маленький павербанк з цигарок електронних, і вийшло.
Пізніше Андрій почав виготовляти зарядні станції об'ємом до 150 тисяч міліампер. Ця станція одночасно може заряджати 5 пристроїв, тобто має 5 USB-роз'ємів. Також вона оснащена роз'ємом і для розетки. Чоловік говорить, на одному заряді ця станція може зарядити до 40 телефонів, а її собівартість сягає близько 3 тисяч гривень. В той час як на ринку середня ціна на подібну станцію близько 15 тисяч гривень.
Сюди уходить приблизно десь 200 цигарок, це приблизно. Ось такі цигарки використовуються. І витягуємо з них отакі акумулятори вже. І потім це все спаюємо і складаємо в такий короб. Вже вставляються плати, які вже контролюють процес заряду, розряду, навіть короткого замикання, якщо воно замкнуло, нічого страшного, просто не буде працювати і все. Ну, ніколи там не зробить нічого поганого людині.
Шановний Кротов Андрій, велике тобі дякуємо за цей унікальний пристрій. Для когось це невеличка коробочка, а для нас спасіння, тому що ми можемо підзарядити рації, телефони.
Волонтер Богдан приїхав, щоб забрати лампочки для військових на передову та привіз Андрію матеріали.
Ми збираємо йому одноразові використані електронні сигарети, він з них робить павербанки та лампочки. Сьогодні привіз йому дві коробки лампочок, теж великий пакет використаних сигарок. А він мені вже дав готову продукцію у виді лампочок. Я хлопцям на передову буду передавати, або вони самі приїжджають, забирають. Зараз більше хлопців з Бахмуту, туди ми більше, а так от і Запоріжжя, і Донецьк, і напрямок теж передаємо.
За півроку Андрій Кротов передав військовим більше 400 автономних лампочок, понад 50 павербанків різного об'єму та 5 зарядних станцій. Нині для виготовлення цих приладів чоловік збирає одноразові електронні цигарки та світлодіодні лампочки. Звертатися можна за телефонами на екрані. Тетяна Гринберг, Олександр Бондаренко, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Сьогодні ми будемо з вами робити ось такого янголятка. Це янголятко потім полетить до наших захисників.
У центрі позашкільної роботи триває майстер-клас. Шестирічна Ліза розмальовує янгола.
Малюємо такі оберіги для захисників. Янголятка. Щоб наші захисники захищали нас та поверталися швидше.
Мама Лізи Анастасія прийшла допомогти доньці. Каже, рада цим займатися.
Це підтримати наших хлопців там, де складно, подарувати їм частку надії та тепла нашої душі та енергії. Це дуже важливо, щоб ми тут розуміли, яку ціну вони платять за це, і щоб ми також робимо те, що ми можемо.
Керівниця творчого гуртка говорить, виготовляють з дітьми такі обереги від початку повномасштабного вторгнення.
Дітки 5 років, вони ходять і вони навчаються малювати, тому для них надається найпростіші форми, те, з чим вони можуть справитися. Це вже майстерність педагога, як він поведе своїх учнів, так і вони будуть виконувати. Десь нерівненько, десь кривенько, але від душі. Бо ми йому розповідаємо саме про це, налаштовуємо їх перед роботою, тому вони потім з відповідальністю стараються.
Позашкільні заклади Дніпра проводять благодійні акції та творчі майстер-класи, залучаючи дітей.
Пишуть листівки, передають малюнки, маскувальні сітки, окопні свічки для наших військових, підтримують їх своїм бажанням перемагати і, звичайно, також націлюють всіх мешканців Дніпра для отримання того стійкого тилового фронту, який забезпечить нашу перемогу.
Юлія Трофімова, Наталя Астратова, Суспільне новини, Дніпро.
Нескорені міста України. Дніпро. Космічна столиця України з найдовшою в Європі набережною і найкоротшим метро. Виник на місці козацьких зимівників, займищ і слобід. У роки окупації гітлерівці розстріляли у Дніпрі від 17 до 21 тисяч євреїв. Після вигнання нацистів залишався під ударами ворожої авіації, але не припиняв працювати на перемогу. Як не припиняє і зараз. Першим зустрічає тих, хто тікає від війни, і попри все надійно тримає тил. Бо дніпряни просто космос, а Дніпро нескорений.